Чого треба?
Повідець.
Заходь. Ногами не човгай. Якщо лише один, багато не заплачу. Давай сюди. Новенький чи що? Чи я тебе не запам'ятав? От була у мене незабутня людина. Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво. Загинув, шкода. Як думаєш, зможеш його замінити?
Не збирався. Я взагалі щодо...
Знаю я, що до чого ти. Перша у мене безоплатна, а питимемо разом на місці. Пляшку візьми в моїй лабораторії. Там, по коридору. Та мікстура до скону не забудеш. Або навпаки. Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці.
Я не по горілку. Хочу поговорити про проект «Контролер». Твоє прізвище в списку персоналу.
І ти? Це що? Щавель, щебінь, щурба, як його там? Він тебе послав? Заноза у сраці. Купив лише пляшку і ту не випив. А мій головний проєкт ось де булькає. Випиймо, сталкере, за науку, співпрацю, за що душа лежить.
За науку. Щоб від неї була користь, а не проблеми.
А, навіть не скривишся. Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
А, горілка мене не цікавить.
Людина без інтересу до горілки не має інтересу до життя як такого. Чим тоді вона живе? Як їй довіряти? А головне, на що взагалі з нею пити? М? Хм. А щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? М? Ха, перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Випиймо, сталкере. М? М.
Про який проект ти говориш?
Так я ж сказав, повідець. Проєкт контролю мутантів. Наліпили купу потвор, тоді створили інструменти, щоб керувати ними, ну і раптом що вбивати.
Але з останнім, як ти розумієш, обісралися. Після заморозки проєкту всі мутанти у нашийниках мали б померти мирно у своїх клітках, а не роками сталкерню з зоною ганяти. От такий був перспективний проєкт. Дійсно, обіцянки, знаряддя розчарування. Ось і вип'ємо за це, сталкере. М?
П'ємо, звісно.
За концептуальне мислення.
Ага.
А якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки.
М.
Тож давай вперед, питай, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
М. М-м-м. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до ікс п'ять.
М.
Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку. Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто як не ти спалить мости, хто
Десь вона у мене була.
Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови! Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від ікс п'ять я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до ікс п'ять. Ну, четверту. На удачу. Щурбо, іди ти рудим лісом.